На міському стадіоні сьогодні розпочався четвертий турнір з футболу серед діаспор. У ньому беруть участь українці з п'яти країн.
Серед них є українці з Іспанії, з Угорщини, з Польщі, з Білорусі. І крім того, до нас долучилася команда з Тернопільської області, з самого Тернополя, переможці ветеранських змагань, кому за тридцять п'ять. Правда, коли я на них дивлюся, там ще пороху, ой-ой-ой, його навіть сушити не треба. Тобто молоді хлопці будуть шостою командою, котрі складуть дві півноцінні, повноцінні групи по три команди і будуть брати участь в нашому чемпіонаті, на жаль, поза конкурсом. Після фінальної гри розпочнеться підготовка до наступного чемпіонату, п'ятого, котрий буде, і я сподіваюся, що із року в рік ми будемо проводити ці чемпіонати. Я навіть не сподіваюся, я маю просто шалену впевненість в тому.
На думку учасників, основною ідеєю такого турніру є демонстрація єдності української нації, адже це те, що сьогодні нам так необхідно.
Приїхали, щоб е, поспілкуватися, не тільки пограти, а поспілкуватися з тими українцями, які живуть по всьому світі. Від наш козацький рід, він по всьому світі. Нема такої країни на світі, де в нас не було. От. І, е, звісно, що нас об'єднує любов до цієї землі. Я тут родився, живу в другому, в другій країні, але я тут родився, тут вся моя рідня живе на Україні, по всій Україні, по всіх областях. З кожним роком команда все більше, більше, от, учасники міняються, от, от, нові люди, нові знайомства.
Переможця змагань визначатимуть у цю суботу, але, як кажуть учасники, тут головне не перемога, а участь.